Восени не посієш, влітку не збереш, бо врожай майбутнього року закладається восени попереднього. Ця істина відома усім – і студенту-першокурснику, і маститому господарнику. Зібравши у 2013-му найбільший валовий збір ранніх зернових в Україні, одеські аграрії з розумом і з розрахунком підійшли до посівної кампанії. І хоча цей процес неабиякий затратний, у більшості випадків одесити провели осінню посівну за рахунок власних коштів, практично не залучаючи додаткові джерела фінансування. На посівну кампанію цьогоріч необхідно було 2,3 мільярди гривень. Аграрії взяли кредитами лишень бо близько півмільярду.
Закупили 68 тисяч тонн мінеральних добрив у фізичній вазі, що дало можливість посіяти практично всі озимі з одночасним внесенням добрив. З розрахунку 80-100 кг добрив на 1 гектар. Не було в нас ніяких проблем з забезпеченням насінням і паливно-мастильними матеріалами. І, звичайно, для того, щоб провести осінній комплекс, нам прийшлось взяти кредити. Їх сума становить 480 мільйонів гривень. Це дещо навіть більше, ніж в минулому році. Але все-таки, ну, самі розумієте, 2,3 мільярда і півмільярда – це різниця велика. Основне джерело коштів – це були власні кошти сільгосптоваровиробників. Все-таки вагомий валовий збір зерна соняшнику багатьом господарствам дав можливість обійтися без кредитів.
Гроші грошима, однак цьогорічної осені зі стартом посіву озимини через небувалу ставку на вирощування цариці полів не все вийшло так, як бажалося. Ситуація, яка склалася на ланах багатьох регіонів України перед стартом осінньої посівної кампанії, за словами відомого вченого селекціонера Миколи Литвиненка, була досить таки неоднозначною.
Різке збільшення площ під соняшником і особливо під кукурузою до 5,5 мільйонів гектарів привело до того, що пшеницю просто ніде було сіяти. Кукурузу зібрати не можна було дощі, підготовлених площ для посіву немає. І, звичайно, що тільки тепер десь ведеться це збирання, і в значній мірі ці площі того і не були засіяні.
Ну, не можна таких шарахання робити. Все-таки треба прислухатись хоч трошки до науки.
Та не лише бачення політиків, а й економічна складова агробізнесу ох як і впливає на вибір тих культур, якими засіватимуть ниву аграрії. Через цінову політику, на жаль, основна зернова культура пшениця програє у порівнянні зі значно рентабельнішими соняшником та ріпаком, що не може не тривожити науку.
Цінова політика в зерновиробництві, я скажу відверто, вона не може нікого влаштовувати. Ми маємо роки, коли більш низький урожай, тоді ціна трошки підвищується. А як тільки урожай більш-менш нормально складається, ціна надзвичайно падає. Це, звичайно, викликає у виробників такі роздуми, а що ж сіять, треба ж отримати прибуток. Я вважаю, що цінова політика і взагалі відношення до культури пшениці, як до основного хлібу, повинен мати більш стабільні якісь принципи підтримки, щоб таких думок навіть не виникало.
Дійсно, не перший рік говоримо, що перспектива рекордного врожаю більше засмучує, ніж тішить аграрників. Представники влади втішають. Так було завжди. Малий врожай – висока ціна, високий врожай – низькі ціни. Та наразі ситуація нібито покращується.
Зараз тенденція йде до збільшення цін. Якщо після жнив прийшлось продавати ту ж саму пшеницю десь порядка по 1400 гривень, 1350, то зараз вже 1740, а другий клас вже 1950 гривень. Хто мав можливість дотримати урожай от до кінця жовтня, коли на світовий ринок зерновий виходять такі, ну, великі покупці, як країни Близького Сходу, арабські країни, зразу кожен рік відбувається ривок цін вверх. І другий такий пік цін очікується вже тепер кінець лютого, березень, початок квітня місяця. Це треба мати добру таку матеріальну основу, щоб можна було отримати зерно до наступного року, можна буде виграти в ціні.
Та навіть не очікуючи хороших цін, наші селяни впродовж вересня-жовтня активно провели засів озимої пшениці, яка за сприятливої для неї погоди гарантуватиме основний збір золотого зерна. Регіональні чиновники констатують, одеситами було зроблено все для того, аби здійснити засів і вчасно, і якісно.
Уже на сьогодні посіяно 764 тисячі, тобто 102% до прогнозу.
Це в основному пшениця, це 488 тисяч гектарів, 275 тисяч посіяно ячменю і 1500 тисячі жита. Крім того, посіяно 120 тисяч гектарів ріпаку озимого. Торік ми мали 115 тисяч, тобто теж десь так більш-менш стабільна в нас цифра. І посіяно 3200 гектарів озимих на зелений корм.
Але прогнози робити завчасно, бо урожайність будь-якої культури залежить від комплексу факторів, які впливатимуть на неї протягом вегетації, починаючи з агротехніки вирощування, живлення, захисту рослин та закінчуючи природно-кліматичними умовами, на які при всьому бажанні ані політики, ані аграрії ніяк повпливати не в силах. При необхідних 120 мм запасу вологи у ґрунті поки що маємо 60-70. Але, як запевняє заввідділу селекції та насінництва пшениці селекційно-генетичного інституту академік Національної академії аграрних наук Микола Литвиненко, бити на сполох не варто.
Але це достатньо для того, щоб осінню пшеничка розвивалася, бо верхні шари ґрунту достатньо зволожені. Область посіяла. Вихватуючи кожний день погожий навіть час. Розвиток, звичайно, надзвичайно різний. Хто раніше мав попередники нормальні, він раніше сіяв і посів, можливо, в такому стані. Ну, це ранній посів, де ми знаходимося, він вже достатньо розвинутий, розкущений, там 3-4 стебла вже на цій пшениці є. Ті, хто сіяв пізніше, десь в кінці вересня місяця, вони мають десь розвиток на рівні 3, навіть 4 листочків. Пізніше, вже на початку жовтня місяця і до середини жовтня, то розвиток 1-2 листочки. Звичайно, це недостатньо. Але враховуючи те, що останнім часом стоїть достатньо тепла погода, вона сприяє інтенсивному розвитку пшениці. Я думаю, що якщо пшениця буде вегетувати ще 3-4 неділі, то взиму вона війде в достатньо хорошому розвинутому стані і буде нормально зимувати.
Тож найголовніше, зазначає науковець, так це той факт, що сходи є по всій території Одещини. Озимі ростуть та інтенсивно розвиваються, бо саме осіння вегетація рослин впродовж 45-60 днів є надважливою для подальшої перезимівлі.
Ми вже маємо таку вегетацію десь порядка 20-25 днів. Ще треба трошки, щоб вона розвинулася, щоб вона розкустилась. Бо основним органом перезимівлі все-таки є вузол кущення, де накопичуються основні буферні речовини. Я вважаю, що Так як відбувається зараз хід метеорологічних факторів, ситуація може бути цілком задовільна. Тобто пшениця розвинеться достатньо добре, накопичить необхідну кількість буферних речовин і буде витримувати будь-які несприятливі умови зимівлі.
Щороку, аналізуючи ті складові, які впливають на врожай, селекціонер констатує: попри те, що роль сорту, на який роблять ставку аграрії, не абияка, все ж таки агротехнологічна складова цьогоріч відіграла більш суттєву роль, ніж зазвичай.
Ми на сьогодні можемо говорити, що область вже повністю перейшла на восьму сортозміну. Тобто сорти, які ще тільки десь там 5-6 років превалювали в області, вони достатньо швидко міняються новими. І ми на сьогодні вже говоримо про широке розповсюдження нового сорту Антонівка, який дуже добре себе показує, Місія, Благодарка, Епоха, Жайвір, Зорепад. Тобто ті сорти, які буквально недавно створені, вони швидко впроваджуються в виробництво. Це дуже нас радує. Якщо взяти, яка частина в урожаї сорту, я не хотів би перебільшувати, але думаю, 20-25% це за рахунок сорту ми таки отримуємо урожай озимих культур, зокрема озимої пшениці.
У цілому, говорячи про врожайну перспективу 2014-го, не варто забувати цьогорічних здобутків наших трударів полів. Бо, незважаючи на кризові погодно-кліматичні умови, які склалися у 2012-2013 роках, наша область була першим регіоном в Україні, який зібрав перший мільйон тонн зернових. Зберегли лідерську позицію одесити, зібравши першими і другий мільйон.
По ранній групі ми перші, рівних нам не було. Пшениця урожай нам дала в цьому році 33,5 центнерів, і ми зібрали її 1,5 мільйона тонн. Ячмінь дав озимий ячмінь 29,5 центнерів, ми його зібрали більше 800 тисяч тонн. Ми маємо два безумовних лідери по валових зборах зернових. Це Саратський, Білгород-Дністровський район, які вже, ну, можна сказати, стабільно не перший рік збирають більше 200 тисяч тонн зерна. А якщо говорити про врожайність, то на першому місці в цьому році Кодимський район, це північний район області, а в трійці лідерів у нас Арцизький район, тобто південний район.
Попередньо підводячи підсумки збирання вже пізніх зернових, Одещина в цілому, на жаль, поступатиметься лідерськими позиціями в загальнодержавному рейтингу традиційно кукурудзяним регіонам – Полтавщині та Вінниччині.
Кукуруза у нас, ну, площа її відносно невелика, 170 тисяч гектарів.
Вона нам урожай дала по 40,5 центнерів з гектара. В минулому році було по 17,7 центнера. Соняшник нам сьогодні дає 19,5 центнерів. Це, якщо говорити по валовому збору, це на 200 тисяч тонн більше, ніж в минулому році. Хоча в нас значно менша площа посіву цієї культури. Знову ж таки, завдяки от таким чинникам.
Але за цифрами, закладеними у соціальну карту розвитку нашого регіону, звичайно, стоїть реальна праця сотень простих людей.
Я б назвав, якщо по півночі говорити, і фермерське господарство «Прогрес» Балтського району і керівника Лазаренка Михайла Дмитровича. Якщо по півдню говорити, я би назвав сільськогосподарський виробничий кооператив «Дружба» Саратського району і керівника Чеклічі Георгія Гавриловича. В Арцизькому районі фермерське господарство «Бургуджі», керівник Паращенко Сергій Володимирович. Якщо говорити, ну, тут по центральній нашій зоні, Біляївський район, я думаю, що ми можемо назвати таку колоритну фігуру, як керівника товариства «Південь Агропереробка» Казимірова Олега Аркадійовича. У Овідіопольському районі це керівник товариства Петродолинський Матуляк Дмитро Антонович. Ну і, напевно, так в кожному районі можна назвати, і не по одному прізвищу, а по декілька. В тому ж Любашівському районі у нас є фірма «Агроритм», де досить таки цікава особа керує господарством, Стоцький Віктор Павлович. Тому я думаю, що це тема, яка, напевно, ніколи не буде мати обмеження в часі.
Тож, допоки наша українська земля в руках у таких мудрих і зважених господарників, вкотре, пригадуючи Макара Посмітного, зазначу: хай хоч каміння з неба падає, а на Одещині врожай буде.